Донеччина потерпає від постійних ворожих атак. Ситуація в населених пунктів області, що знаходяться неподалік від лінії фронту, загострена. Красногорівка – один із населених пунктів, де вулиці стали полем бою. Місто знаходиться в зоні активних бойових дій. Більшість населення – це люди похилого віку, в яких вже немає сил перебувати у суцільному пеклі. Поліцейські до ночі чергують поблизу Красногорівки, щоб врятувати тих, хто тікає від окупантів. Навіть коли заїхати в Красногорівку не вдається, спеціальний екіпаж проводить евакуацію під ворожими бомбами та прицілом дронів.
Деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо та евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні двадцять чотири на сім для евакуації, вивозу, а також допомоги людям.
Дві літні мешканки Красногорівки сімдесяти трьох та вісімдесяти одного років наважились на евакуацію, аби врятувати своє життя. Жінки залишилися без житла. Ворог влучав в їхні будинки по два-три рази.
Бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. На- м. І, і кухня, і сарай раз розбили, отремонтувала, а тепер е, там дирка, кухня, і дом, по- по- половина того, того.
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету а, возможности оставаться, потому что каждая минута.
Крім того, екіпаж поліції вивез сімдесятидворічного чоловіка з села Єлизаветівка, де майже немає вцілілих будинків.
Пенсионный беріть, паспорт, з собою беріть, забирайте і поїхали.
Вещи не брали, ніякі?
Не брали, ми відкрили все на дев'яносто.
Хорошо, пошли. Документы у вас есть хоть?
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Записатися на евакуацію з Мар'їнського напрямку можна за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. Пам'ятайте, лише евакуація рятує життя.